Дві випускниці севастопольського інтернату номер три навчатимуться у виші безкоштовно. Таку можливість в рамках програми «Стипендіат» їм надав Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя. Про реалізацію проекту та співробітництво навчально-виховних закладів міста з фондом у наступному репортажі.
Дарина Іванова – випускниця школи-інтернату номер три. Цього року вона вступила до Інституту економіки і права Академії праці та соціальних відносин у Севастополі. Буде навчатися на менеджера. У дівчини є мета – зробити свій внесок у розвиток туристичної галузі Севастополя та Криму.
Я уже учусь в институте, но я писала заявление об отсрочке э, оплаты обучения. Я очень надеялась, что Фонд социально-экономического развития города Севастополя э, примет положительное решение в мою сторону. И я очень рада, что все так и сложилось. И просто для меня теперь будет этот э, фонд таким святым местом, <laughs> что ли.
Комісією фонду Павла Лебедєва також було прийнято рішення оплачувати навчання у виші ще одній випускниці школи-інтернату номер три Віолеті Фесенко. Отримав стипендію у розмірі п'ятсот гривень і вихованець дитячого будинку номер один Владислав Башмаков. Цього року юнак вступив до Севастопольського комерційного технікуму і вже навчається на бюджеті.
Я очень благодарен фонду за эту стипендию. Эта стипендия будет очень хорошим стимулом для обучения и финансовым, как бы так сказать, подспорьем.
Олена Старченко теж випускниця школи-інтернату номер три. Цього року вона перейшла на п'ятий курс Севастопольського національного технічного університету. За гарну успішність протягом чотирьох років навчання у виші Олена отримувала стипендію фонду СЕРС. Виплати продовжаться і цього року.
Обучение требует оплаты и, и немало, и в таких случаях очень важно, вот когда есть такие фонды, они далеко не в каждом городе есть. Вот. Ну, я рада, что в нашем городе есть такой фонд, который помогает таким, как мы.
Підтримка випускників навчально-виховних закладів Севастополя проводиться у рамках реалізації програми «Стипендіат», що розпочала свою роботу у дві тисячі сьомому році. За цей час учасниками проєкту стали двадцять вихованців дитячих будинків та інтернатів міста. Усім їм організація оплачує навчання у вишах.
Мы оплачиваем обучение воспитанникам детских домов и интернатов, которые поступили в высшие учебные заведения, и выплачиваем стипендию воспитанникам детских домов, которые поступили в среднеспециальные учебные заведения. Президент нашего фонда Павел Валентинович Лебедев убежден, что у детей, независимо от материального положения их семей, должен, должен быть равный доступ к образованию. И если ребята имеют желание учиться, если у них есть потенциал, способности для этого, они должны иметь такое право.
За період роботи проєкту вже шість вихованців дитячих будинків та інтернатів, кому фонд оплатив навчання, успішно закінчили виші.